В Україні 22 година. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, підготували до вашої уваги випуск новин. Російська армія ввечері завдала ракетного удару по Сумщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог поцілив по об'єктах інфраструктури у Сумському районі. А від початку літа лише з Курської області окупанти завдали по Сумщині понад 2000 ударів. Про таке у вечірньому зверненні сказав президент і уточнив, що йдеться тільки про роботу артилерії, мінометів та дронів. На Херсонщині літня жінка загинула, ще 9 людей поранені, з них двоє тяжкі. Більше розказав Інтеру очільник управління внутрішньої політики Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Сьогодні продовжується терор, саме дроновий більшості терор прибережної частини Херсону та поряд населених пунктів, які Антонівка, Кіндійка, Садове, Станіслав, Широка Балка. Є поранені, на жаль, є загиблі саме внаслідок скиду вибухівки на цивільних. Російські оператори дронів бачать, на кого вони скидають вибухівку, звичайно, і це, мабуть, не вкладається ні в які там звичаї війни.
На Запоріжжі за минулу добу зафіксовано, за даними очільника області Івана Федорова, майже 500 ворожих обстрілів. В таких умовах місцеві жителі не витримують і покидають домівки. Нині евакуація в області добровільна, виїхати допомагають поліцейські. Наш репортаж про евакуацію із Пологівського та Василівського районів.
Речі першої потреби, гаджети та трохи продуктів. У цих сумках та валізах усе, що взяла з рідного дому пані Любов. Рятуючись від війни, жінка з двома дітьми вирішила евакуюватися з Пологівського району до Запоріжжя. Зараз вона при надії втретє. Сподівається, в обласному центрі родині буде безпечніше.
Тут немає що робити з дітьми. Ні общення немає, дітей почти немає тут. А що тут робити? Ні площадок, нічого немає. В поліклініку їхати десь родю по дорозі або десь вдома родю. Ну що це таке?
До того ж, люди тут не можуть купити необхідних ліків. У прифронтовій громаді немає жодної аптеки. Та найстрашніше – постійно чути звуки вибухів.
Навіть коли лежиш на кроваті і труситься все, весь дім, вся хата. І там, де нашої мами хата, там причілок упав, розвалився від першого навіть прильоту. Так що ми вирішили, нехай мама з дітками їде, донька з дітками, а ми ще трошки залишимося тут.
Виїхати до безпечного місця сім'ї допомагають поліцейські. Старша інспекторка ювенальної превенції Наталя Шишкова в групі евакуації вже 1,5 року. Розповідає, якщо раніше жителів прифронтових територій доводилося вмовляти на переїзд, то зараз уже звертаються самі.
Звісно, не всі спокійно реагують, навіть коли вони прийняли рішення про переїзд, да, розуміння того, що це необхідно, Але так сумують рідна домівка, їхнє життя, яке залишається.
Наталя каже, у третині випадків евакуація відбувається просто під обстрілами.
Були виїзди, коли не просто обстріли, а були обстріли кабами. І ми навіть перебували в укриттях, бо на той момент не могли доїхати до родини, яка нас чекала.
Тому під час кожного виїзду у складі групи працюють психологи.
Розмовляти з рідними, якщо є діти, розмовляємо з дітьми, дивимось на їх психологічний стан. Може бути якісь психологічні вправи на там дихання те саме. Ну, їх багато.
Поліцейські зазначають, під час евакуації потрібно бути уважними до людей, водночас працювати оперативно. Тож і цього разу швидко вантажать речі, надягають на дітей бронежилети і шоломи і вирушають в дорогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На Запорізькій атомній електростанції пожежа. Про це повідомляє президент. Полум'я на території станції видно із Нікополя. Наразі показники радіації в нормі, запевнив Володимир Зеленський, і заявив, що чекає реакції світу та МАГАТЕ. Цитую, «Росія повинна за це відповідати. Лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати повернення до нормальності та повної безпеки». Кінець цитати. Ситуація на Покровському та Лиманському напрямках фронту найскладніша. Як повідомили у Генштабі, на Лиманському росіяни з початку доби 13 разів штурмували у районах Макіївки, Невського, Новосадового та у Серебрянському лісі. Досі триває атака біля Макіївки. На Покровському найбільше боєзіткнень із 26 спроб потіснити наших захисників. 13 ще точиться. Найактивніший ворог біля Желанного і Калинового. Штурмова авіація загарбників некерованими авіабомбами вдарила по Олександропіллю та Миколаївці. Нові ліки у військових аптечках. Міністерство оборони України оновило обов'язково їхній перелік. Наголошують, що зміна вмісту аптечок – це крок до стандартів НАТО. Препарати доберуть такі, як використовують у західних арміях. Світло не вимикатимуть щонайменше до осені, запевняють у ДТЕК. За умови відсутності нових атак на енергетику та аномальної спеки відключень електрики у найближчі 2 місяці не передбачено, кажуть у компанії. Ситуація поліпшилася завдяки частковому відновленню генерувальних потужностей та зниженню температури повітря. Олімпіада у Парижі добігає кінця. Сьогодні був останній день змагань. У загальному медальному заліку Україна посіла 22 місце з-поміж 206 інших країн світу, які взяли участь у змаганнях. Наші олімпійці вибороли 12 медалей – 3 золотих, 5 срібних та 4 бронзові. Найуспішнішими видами спорту у Парижі для українців стали боротьба та легка атлетика.
Вибороли три нагороди. Дві медалі здобули фехтувальниці. По одній у спортсменів з кульової стрільби, спортивної гімнастики, боксу та веслування на каное. За кількістю золота Україна показала найкращий олімпійський результат за 12 років.